Як сумські добровольці наприкінці лютого взяли в полон трьох російських танкістів. На стіні лебединської школи встановили меморіальну дошку загиблому захисникові Богдану Богданову. Перша пересадка серця в Сумах. Як організували трансплантацію органа у Центральній міській лікарні. Протягом 30 січня російські військові обстріляли території Білопільської та Есманської громад. Усього було зафіксовано 18 влучань. Також росіяни скидали на територію Великописарівської громади вибухові пристрої. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
Андрій Фролков говорить, що на кінець лютого був командиром групи сумських добровольців, що згуртувалася для оборони міста.
Ось тут десь вона і
27 лютого їм надійшла інформація про велику групу російської бронетехніки, близько 450 одиниць, що стояла під Сумами в селі Велика Чернеччина.
27-го ми отримали інформацію, що колона завелась і починається якийсь рух. Але колона не пішла на Суми, і вона звернула і пішла навколо Сум. Тобто, я не знаю, з яких, можливо, вони відчули, що їх тут будуть зустрічати, що вже тут є люди озброєні. І вони пішли навколо Сум і пішли ось цією дорогою. Ось тут вони виходили сюди і далі виходили вже за місто Суми. Тобто я повідомив
Їхня група з 8 чоловік, озброєних автоматами Калашникова та коктейлями Молотова, на 4 автівках поїхала на перехоплення цієї колони, каже Андрій Фролков.
свого старшого, який батальйон СУД. Вони поїхали через Баранівку їх заганяти, а ми переїхали сюди, ось на район Токарів, для того, щоб тут їх перестріти. Але поки ми доїхали, більша частина колони вже вийшла, і ось тут ми знайшли перший транспортний засіб, це був БТР.
На цьому відео знайдений тоді під селом Токарі російський БТР.
Нашли вот это на дороге. Сейчас поехали дальше, где-то там еще танк стоит. Тут ще був знайдений БМП, стоявший там в кустах. Я сказав, попросив хлопців, котрі прибули нам на допомогу на бусі, що ви залишайте, забирайте, а ми поїдемо далі шукати. В цей час вже далі наші хлопці.
Поки Андрій Фролков з частиною добровольців займався бронетехнікою, дві інші автівки поїхали вперед, говорить учасник групи Ігор Мокренко.
Вони подумали, що це якісь, ну, незрозумілі, То це таке. В'їхали ж в цю посадку, побачили екіпаж танка, який пересувався вздовж цієї обочини. Вони були зі зброєю, в повній амуніції. Ми з машин повискакували, дали команду лягати на землю, вони попадали відразу. Наші, типу, колона пішла вперед, і ми нас кинули, тому що танк не заводиться.
Кто водитель? Я могу быть механиком.
Значить, давайте так.
Кто водитель? Водитель вот. Вот то?
За словами Ігоря Мокренка, російські танкісти йшли навмання. Карти в них не було, рація хоч і працювала, але зв'язок з головною колоною пропав.
Той, що їхав зі мною в машині, я його в машині опитував, бо дивився його паспорт. Він був Старий Оскол, чи Белгородська область.
Поймали коника вот такого. <laughs>
Есть у меня товарищи с Украины.
А, есть товарищи, да? Ну а какого ж сюда лез? Вот так вот. Ну, Семенович, держи, блин.
Затриманих росіян тоді передали в поліцію. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
На подвір'ї Лебединської загальноосвітньої школи номер 1 зібралися учні та вчителі. Пам'ятним мітингом вони вшанували загиблого військовослужбовця Богдана Богданова.
Пам'ять. Що ти нам залишила? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Під час мітингу на стіні школи загиблому захисникові відкрили пам'ятну дошку.
Завдяки таким патріотам, як Богданов Богдан Олександрович, наша держава тримається, наша держава йде до перемоги.
Богдана Богданова з дитинства виховувала бабуся, вона йому була за маму.
В окопах землю, поїхав назавжди. Я ніколи не думала в житті, що на 30-річчя мені прийдеться такий дарувати подарунок дорогенькому і рідненькому моєму сину Олечкові. Хай мене простить за те.
У стінах цієї школи Богдан Богданов навчався з 1 по 11 класи.
Він виріс в цій школі. Я їй дуже-дуже дякую цій школі. Вони мені допомагали його виховувати. Це їхня теж заслуга, що він став патріотом, що він був нетерпимий до любої несправедливості.
Вшанувати пам'ять загиблого військового прийшла його вчителька з української мови та літератури.
Богдан прийшов до мене в п'ятому класі, сидів на першій парті середнього ряду. Веселий, кмітливий, непосидючий. Любив, як і всі діти, в міру бешкетливий, в міру не хотілося вчитися, як всім дітям. Але був стрижень у нього, це відчуття особистої справедливості. І тому не міг інакше він зробити, як не піти захищати рідну землю.
15 років дружби з Богданом Богдановим згадує Олександр Марченко.
Другом був хорошим. Всегда виручить, всегда допоможе. Був спортсменом. Ну, мені до нього далеко було, звісно. От.
Завжди пам'ятаю, згадуємо, як ми в місті проводили час. Ну, це всього не розказати, як це було. Ну, другом був хорошим.
Під час повномасштабного вторгнення російських військ старший солдат Богдан Богданов захищав країну у складі 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув у травні внаслідок ракетного удару поблизу Миколаївки на Донеччині. Поховали військового 18 листопада на Олександрівському кладовищі у Лебедині. 31 січня йому повинно було виповнитись 30 років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Щойно ми закінчили першу трансплантацію серця в місті Суми. Зупинили тільки що штучний кровообіг, серце йде само, тиск 90.
Це відео опубліковане директором Інституту серця Борисом Тодуровим цими вихідними. Команда фахівців інституту прибула до Сум разом із пацієнткою, якій вони пересадили серце.
Нет разряда. Есть разряд. Хорошо. Пошло сердце. Ми не могли забрати серце до Києва, бо ішемічний час був дуже великий. Тому ми привезли свого реципієнта в міську лікарню і зробили першу трансплантацію в місті Суми. Моє вітання всім сумчанам і нашим колегам.
Донором стала пацієнтка лікарні, яку минулої п'ятниці сюди привезли з інсультом.
Донор до нас потрапив у п'ятницю, потрапила вона ургентно, в екстреному порядку з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було 44 роки, були всі обстеження проведені, було зроблено УЗІ всіх органів, і нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходящим, тобто воно було здоровим.
Операція тривала близько 5 годин. Свою пацієнтку фахівці інституту забрали на відновлення до Києва. Окрім серця, сумчанка стала донором двох нирок, які пересадили вже у столиці. У центральній міській лікарні для роботи з трансплантацією органів створили консиліум лікарів, які виконують усі необхідні процедури згідно законодавства. Одна з умов, говорить медична директорка лікарні Світлана Крячко, встановлення діагнозу «смерть мозку».
З часом смерті людини. Уже в даному випадку тоді ми повідомляємо родичів, які є у пацієнта, що зафіксована смерть мозку, що означає, що, на жаль, людина вже померла і лікарі вже не можуть нічого зробити. Тобто до цього всі наші зусилля направлені на лікування людини, але в даному випадку смерть мозку вже це необоротній процес.
Окрім цього, аби людина стала донором, необхідна згода рідних людей.
Згоду підписує хтось один, але він має право повністю спілкуватися з усіми своїми кровними родичами. Це дуже важкий, тяжкий крок для людини, для дитини, тому що кожен із нас, він розуміє, як я можу там віддати щось своєї матері, батька ще, але дитина прогресивна, вона розуміє, що одне життя може врятувати ще трьох.
Найбільша категорія пацієнтів, які можуть стати донором, це хворі з інсультами. Завідувачка інсультним відділенням Олена Кучерявенко має стаж роботи понад 20 років. Розповідає, це захворювання має високу смертність.
Якщо мозок дуже вражений інсультом, територіальний інсульт, геморагічний інсульт, коли хворих привозять у комі, ми не можемо спасти життя, але робимо все можливе для цього. Зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя людині, ну, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям.
Впроваджувати трансплантологію у закладі, за словами директорки лікарні Валентини Домінас, почали 2 роки тому. Нині мають команду та впорядковану документацію.
Почали потихеньку працювати. Практично на підготовку у нас пішло 1,5 року, і з першим серйозним таким кроком, це в вересні минулого року було, у нас в лікарні вперше було проведено забір органів від померлої людини, це були дві нирки.
Заклад має договір з Інститутом серця. На сьогодні, за словами Валентини Домінас, на базі лікарні відібрали у донорів 8 нирок. Наступним етапом має стати забір печінки. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
На абсолютно чорній землі вибився маленький-маленький зелений росток. Коли мені було важко, він мені просто допомагав.
Підвіконня у квартирі сумчанина Олександра Бойка заставлені квітами. До початку повномасштабної війни їх доглядала його дружина Наталя. В перших числах березня жінка евакуювалася, тож займатися рослинами довелось Олександру.
Поливай квіти, хай вони виживуть. Це останнє було її побажання.
Серед домашньої флори росте й дифенбахія – тропічна вічнозелена рослина. Те, що у горщику з'явився новий росток, Олександр помітив на другий день повномасштабної війни. Чоловік каже, спостерігав за тим, як міцніє стеблинка. Це допомагало триматися у найважчі дні.
Іноді, от коли, знаєте, навіть у мене дуже така врівноважена структура психологічна, але і мені періодично було настільки важко, що я просто якби відкривав штору, сідав <laughs> напроти цього листочка і десь хвилин 10 на нього дивився. І, ви знаєте, витягувало. Витягувало. Просто от Якийсь спокій, і все балансувалося. Я ж відразу її назвав Діфенбахія переможець, просто без варіантів.
Той найперший росточок, говорить Олександр, він зберіг. Гербарій з одного листочка стоїть біля українського прапорця. Нині ж у горщику виросли вже три нових стебла.
А це вже як поперло. Це коли ми відбили Київ, там Суми, Чернігів, це один. І оце перший він там в самій середині він знаходиться. А потім бачу ще і ще.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.
Восьмирічну сумчанку Вікторію на майстер-клас із малювання гуашю в агенцію промоції Суми привела мама.
Дома малюю. Малюю стіл, там чашки.
Привела я доньку сьогодні, але оскільки було місце і можна було залишитися батькам, я з задоволенням залишилася, і донька малює, я разом з нею малюю, тому мені цікаво. З дітьми своїми малювала якісь малюнки, але так творче, як із пані Любою, такого в мене ніколи ще не було, тому дуже цікаво.
Створювали охочі котика у горнятку. Кожен з учасників сам доповнював малюнок різними деталями, а також вирішував, якого кольору він буде.
Мені подобається малювати, мені подобається займатися таким малюванням, або щось ліпити, або щось таке робити. І це займає час дня, який буде полезний, а не там просто вдома сидіти.
Хоч планувався цей майстер-клас як дитячий, утім і дорослі долучилися до створення патріотичного муркутуна.
Для дорослих мало де можна помалювати, тому вирішили прийти сьогодні на майстер-клас з сином і провести так час, допомогти нашим Збройним силам України. Ну і провести час якби за малюванням, це дуже класно.
Або подарую, або лишу, ще не знаю.
Сумська мисткиня Любов Ярцева вчить дітей малювати і в такий спосіб намагається допомогти нашим бійцям.
У мене більше 5 чоловік в родині, які є військовими і яким потрібна завжди була підтримка, допомога, не тільки фінансово, але й малюнками, позитивними емоціями. Зараз ми повинні допомагати тим, хто чим може. Не завжди в художника є кошти, да, але в нього є талант, яким він може поділитися під час якогось процесу. Це зараз діти отримують, крім того, що знання, як малювати котика, вони масу задоволення отримують, що створили свою роботу, а також вони знають, що вони не просто так малюють, а ці кошти будуть, що вони туди вклали, це допомога нашим хлопцям, їхнім батькам, братам.
Щоби потрапити на подібні заходи, до агенції промоції треба попередньо записуватися, бо кількість охочих на майстер-класи обмежена.
Майстер-класи від цієї художниці будуть проходити в нашій галереї щомісяця. Декілька разів на тиждень ми плануємо проводити заняття, майстер-класи на різні тематики. Обмеження по кількості завжди є, тому що це робота творча, це робота не тільки з дорослими, але й з дітьми. Тому кількість ми завжди плануємо від 10 до 20 чоловік.
Заняття безоплатне. Всі, хто мав бажання, міг долучитися до збору на дрон для воїнів ЗСУ. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.